Академічний театр музично-пластичних мистецтв Академія Руху це унікальне культурне явище серед усіх інших вітчизняних театрів. Хоча він не одразу був сприйнятий та зрозумілий, зокрема і у рідному кривому розі. Проте головний режисер та засновник театру Олександр Більський незламно вірив у свої сили та у магію пластичного дійства. І не дарма. Сьогодні Академія Руху отримала статус академічного театру і з успіхом гастролює у різних країнах світу. Іскусство танця невербальне і невербальне. И культура театра безмолвного, она транску, транскультурна, транс что ли. Она пронизывала все слои, потому что начинался она оттуда. Весь театр в мире и история начиналась с безмолвного движения. Потом лучшие мимы Рима, они их, их славили и ставили памятники. Тело очень интересный организм, инструмент, я бы так сказал, потому что оно, Если оно в состоянии выразить энергию движения души, а оно должно выражать, тогда возникает новый театр. 20 років своєї творчої діяльності актори та режисер театру планують відзначати звичайно на сцені у прем'єрному показі спектаклю Дідух. Адже що може бути кращим подарунком для них ніж захоплені відгуки глядачів та аплодисменти у залі. Крім того, тема спектаклю на думку режисера надзвичайно актуальна у реаліях сьогоднішнього часу. Ми готуємо матеріал, який я дуже любив, Я дуже любив, не любив, полюбіл, по тому що я не вивчав. я вернувся к тімі стефаника. этого прекрасного украинского новелиста. Я взял его несколько работ. Взял его работу «Катруся», «Каменный хрест» и «Злодей». Я считаю, что сегодня тема переселенцев, тема, когда человек теряет землю, в которой он родился, жил, это трагедия личности. И Стефанок описал это в своем произведении, очень подробно болезненно воспринимал. Поэтому Я вважаю, що може бути в темі з однієї сторони, а з другой сторони я материалу, повернувся что он очень многогранный. Наразі актори та режисер щодня продовжують багатогодинні репетиції, причому у досить складних умовах. Адже у театрі Академія руху розпочався ремонт приміщення. Проте на інтенсивність роботи над виставою це не впливає. Ти взяв це далі ти текст відкуди написано письмо. Ти можеш сказати, Це воно, тоді у тебе. Uh, Очікажу Сереж, делать? тебе надо, чтобы Руслані передати письмо. Когда uh -huh. даешь, то есть вы друг другу показуєте, тоді бути більше зрозуміти, як от зі ви да, розбираєтесь. Uh -huh. Вам необхідно, щоб у вас контакт був радості, передаваемости. Прем'єра пластичної драми Дідух присвячена 20-річчю міського академічного театру музично-пластичних мистецтв Академія Руху. Відбудеться 21 листопада.